Ти вирішив продавати онлайн, реєструєш свої магазинчики в Інстаграмі, в Тіктокі, в Фейсбуці, аналізуєш нішу, аналізуєш конкурентів і розумієш, що деякі твої конкуренти, дуже великі конкуренти, продають з націнкою сто п'ятдесят-двісті гривень від ціни твого постачальника. І, звичайно, з такою націнкою продавати неможливо. Тому сьогодні, через призму мого досвіду, ми будемо з вами разом розбиратися, а як продавати дорожче, ніж конкуренти, чи це взагалі можливо. Плюс до того я приготував для вас крутий бонус, це топ тридцять ніш для старту товарного бізнесу в Україні, в яких не то що мала конкуренція, а які найлегші саме для новачків. Тому додивіться відео до кінця і взнаєте, як його отримати. А ми сьогодні будемо розбиратися, як продавати дорожче, ніж ваші конкуренти. Чому взагалі важливо продавати дорожче? Давайте поговоримо на доволі простому прикладу. Скажімо, ви почали працювати по системі дропшипінг. Дропшипінг – це коли у вас немає товару, товар вашого постачальника, контент теж надає постачальник, а ви його продаєте своєю націнкою в своїх магазинах. І виникає ситуація, що ви продаєте з націнкою, там, ну, скажімо, триста гривень. Всі ці триста гривень вас жирає реклама, ви працюєте в нуль. Але математично, якщо ви почнете продавати там на двісті-двісті п'ятдесят гривень дорожче, тоді ви цих двісті будете заробляти. Да, деякі скажуть, то ж ціна клієнта підросте і так далі, і так далі. А ми сьогодні будемо говорити з вами про те, як зробити так, щоб продавати дорожче, а ціна клієнта не росла. І, скажімо, ви робите, ну, десять продажів в день. десять продажів в день – це доволі небагато, ми робимо більше ста п'ятдесяти, в гарячий сезон робимо більше двохсот п'ятдесяти продажів на день, тому я точно знаю, як це зробити правильно. І того робите ви десять продажів на день, заробляєте на двісті гривень більше, ніж заробляли раніше. Нелегкі математичні обчислення, ми маємо плюс дві тисячі гривень на день і плюс шістдесят тисяч гривень на місяць. На даний момент це раз, два, ну десь три-чотири середні заробітні плати звичайного українця. І я думаю, що такий доп. Дохід до вашого бізнесу – це доволі крепка штука. Як визначати ціну? Тому що перше, про що потрібно поговорити, коли ви починаєте свій шлях в товарному бізнесі, це ви маєте знати, як працювати з ціною. І да, ви маєте знайти своїх конкурентів. Безперечно, ви маєте подивитися, по яким цінам продають вони. Тому що якщо середня ціна, скажімо, джинсів в Україні тисяча п'ятсот гривень, продавати їх за трьошку – це не те, що неможливо, але для повного новачка це прям неадекватно, це потрібно розуміти. Але є одна формула, яка вам в тому допоможе. Берете середню ціну продажу ваших конкурентів і додаєте своїх п'ятнадцять-двадцять відсотків.
Да, коли людина бачить умовно, знову ж таки, умовно однакові товари, і в когось ціна тих самих півтори тисячі гривень, а в когось тисяча вісімсот. Чи купить людина за тисячу вісімсот? Купить, якщо зробити все правильно. І того доходимо до теми, а як продавати дорожче? Взагалі, які в нас є інструменти? Нам важливі два інструменти, тому що що формує ціну? Ціну формує перше вау-ефект, коли ви робите класні креативи на рекламу, коли ви дивуєте людей, коли люди звертають на вас увагу. І коли вони звернули на вас увагу, то може бути стрічка рекомендацій, або це пряма таргетована реклама. Людина звертає увагу, переходить до вас на сторінку. І тоді включається наш другий аспект. Другий аспект – це довіра, тому що як працює трафік, як працює будь-яка реклама. Людина бачить рекламу, то може бути платна реклама таргетована, або реклама там в блогерів, різних інфлюенсерів, або то органічний трафік. Людина бачить цю рекламу, переходить до вас на сторінку. Аналізуючи поглядом вашу сторінку, людина приймає рішення, а чи довіряю я цьому магазину, щоб купити в нього. Тому що рішення, що мені потрібен той товар, який був в рекламі, воно вже було прийнято і підтверджено реакцією людини переходу на вашу сторінку. Якщо ваша сторінка запакована правильно, якщо там є довіра, окей, людина приймає рішення, я напишу до цього магазина і спробую купити. Чому спробую? Тому що купити в деяких магазинів доволі важко. Якщо потрібно, напишіть в коментарі, я зроблю про це окреме відео. Але чому важко? Тому що воронка продажів і сама система продажів всередині вашого директа в повідомленнях, вона дуже сильно неадекватна. Так от, якщо вона у вас нормальна, адекватна, людина у вас все-таки купить. Якщо ви людині відписуєте раз в півгодини, не використовуєте певних хуків, скоріш за все, ніякого продажу не буде, про то і мови йти не може. Але в загальному, що формує нашу ціну, це вау-ефект і довіра до нашого бренду. Які в нас є інструменти для того, щоб здобути, ну, скажімо, ту ж саму довіру? Що таке довіра? Довіра – це певна емоція. Це підтвердження того, що ваш бренд крутий, це підтвердження того, що, грубо кажучи, ви людину не розведете. Перше, я підготував для вас ще один бонус по упаковці ваших акаунтів, який я обов'язково опублікую в Telegram-каналі, посилання є в описі до цього відео. І це вже перший елемент довіри, коли ваш акаунт запакований правильно. Правильно оформлена Назва, ім'я профілю, шапка профілю, логотипи, хайлайтси і так далі. Це важлива штука. Але саме довіру зараз в дві тисячі двадцять п'ятому та і в дві тисячі двадцять шостому році це формує контент. Дуже важливо, щоб ви в контенті використовували себе. Да, показували себе як власника, тому що люди купують в людей, і якщо є два варіанти покупки, один магазин, там може бути більше підписників, але власника взагалі не видно, а другий, нехай там буде п'ятсот підписників, але там власник з'являється, він з собою знімає рілси, він сам показує товари, він розповідає навіть про те, як він живе або як готує якісь голубці на кухні, чи грається з дитиною, це абсолютно нормальна штука. Тоді в людини виникає з вами, назвемо це по-сучасному, меч, і людина починає вам довіряти, людина бачить у вас свого друга. Ну і далі, як же ж все-таки продати той товар дорожче? Да, ми зрозуміли, окей, ми себе показуємо, ми показуємо себе в рілсах, ми інтегруємо особистий бренд. Про інтеграцію особистого бренда я зроблю детальне відео, та і в телегі є куча інфи про це, але не суть важливо. Далі ми переходимо до контенту безпосередньо з товаром. Да, вам доведеться викупити кілька одиниць товару в ваших постачальників. Вам сто відсотків потрібно буде зробити унікальний контент. Хтось зараз напише, що а штучний інтелект, він ж на даний момент може зробити мені контент? Я вам скажу, точно може. Але цим теж потрібно вміти користуватися. Як показує практика, дев'яносто дев'ять відсотків людей штучним інтелектом навіть на базовому рівні користуватися, на жаль, не вміють. Тобто елементарно написати нормально промпт ці люди не вміють. Отож, в нас наш варіант, е, пропрацьований роками, це викупити речі в нашого постачальника, зробити фотосесію. Фотосесія – це недорога історія. Моделей можна знайти серед друзів, серед подруг, можна зробити це по бартеру, зняти фотостудію зараз це не найбільші гроші світу. Товар, який ви викупили в постачальника, можна повернути назад і так далі, і так далі. Того ж самого фотографа не обов'язково шукати якогось професійного фотографа з офігенною камерою. В принципі, адекватного смартфона його вистачить з головою. Отже, ми робимо такий симбіоз. Інтеграція особистого бренда, унікальний контент, до того ж зверху унікальний відеоконтент. Я вже підготував великий випуск майже на двадцять минут про відеоконтент, це рілси, це тіктоки, який дає органічний трафік і як то правильно робити. Але зараз вам скажу одне, це не має бути контент під музичку. Найбільша помилка новачків, які вони роблять на старту бізнесу, вони це роблять, тому що від легкості. Це зробити найлегше. Вони беруть відео, найгірше це ще й відео постачальника, яким користуються всі, або навіть беруть відео своє, в яке вони вже вклали якийсь час, якісь гроші, якісь свої потуги, просто накладають на нього музичку, постять, і чому в нас немає продажів. Таке теж не підходить. Нам потрібно робити контент З голосом, тобто ви можете закадрово голосом озвучувати, ви можете взяти телефон і аля в live режимі прям показати, як це все виглядає. Отже, підсумувавши всі наші за і проти, ми можемо сказати одну формулу. Щоб продавати дорожче, нам потрібна інтеграція особистого бренда, нам потрібен унікальний фотоконтент і нам потрібен унікальний відеоконтент не просто під музичку, а з голосом через рот, це обов'язково. Да, як я вже сказав, я зробив відосик, де буду детально розповідати про відеоконтент і буду показувати хуки, тобто як привернути увагу вашого глядача, і про це будуть окремі пости в Telegram-каналі, заходьте, підписуйтесь. Але це все ви маєте розуміти. Головне, що ви маєте зрозуміти з цього відео, що продавати дорожче конкурентів не тільки можна, а й потрібно. І якщо хтось з ваших конкурентів демпінгує і продає за халяву, нехай так і продають. Ніяких проблем в тому немає. Але я думаю, ви стикалися і з такими людьми, та і зі мною стикалися не раз, і бачили подібну історію, коли хтось продає щось за халяву, наприклад, машини, там, хтось продає Daewoo Lanos за дві тисячі доларів. І до нього, щоб купити цей Lanos, приходить покупець, його жінка, вони беруть з собою дітей, вони беруть трьох експертів у вигляді тещі, тестя, якогось друга, кума, брата, свата, і толпа людей йде купувати той Ланос, як будто вони купляють якийсь, я не знаю, Porsche Cayenne. А от коли у вас купляють той самий Cayenne, ну, тисяч за сімдесят доларів, то людина просто прийшла, подивилася, підходить, завезла на С Т О, все окей, розчиталася і поїхала. І то набагато простіше, тому що комунікація з людьми, які можуть собі дозволити речі вище середнього по ціні по ринку, вона набагато легша, тому що ці люди, як правило, вони не шукають халяву, вони шукають якість і вони, вибачте за слово, але адекватніші. І наостанок, як забрати ваш обіцяний бонус топ тридцять ніж для старту продажів в Україні. Все дуже просто, в описі до цього відео є посилання на мій Telegram-канал, заходите і там в закріпленому повідомленні буде ваш бонус. Тому забирайте, давайте продавати разом і головне, не чекайте найкращого часу для старту. Як говорила одна розумна людина, найкращий час був рік тому, а другий найкращий час прямо зараз. Тому не зволікайте, беріть відповідальність за себе в свої руки і будемо працювати разом.